Вітаю, пане Скіннер.
Привіт, ви ж Бетсі?
Ви запам'ятали. А це мої сестри Лорі, Керрі, Нелі, Фіона, Сінді і найменшенька Туті.
And these are my sisters, Lori, Carrie, Nellie, Fiona, Cindy, and that little Tootie.
Це він жартував про те, що спав як колода.
Це він. Давайте ще раз, будь ласка.
Сказати, що спав як колода?
Я ж казала, що він смішний. Мені так шкода, що ви з Мелісою розійшлись.
I'm so sorry to hear about you splitting up with Miss Melissa. Though I do suppose that means you'll be looking for a basket to bid on tonight.
Ви, мабуть, тепер думаєте, на якому кошику зупинитися.
О, ні, я... Тобто, який ще кошик?
Well, the annual picnic basket auction to raise money to buy books for the library.
Щорічний аукціон кошиків для збору коштів на книжки в бібліотеку.
І заміну тих, які спалила дружина священника.
Every gal in town makes up a picnic basket to auction off to the men in town, and the highest bid gets the basket plus dinner with the gal who made it.
Кожна дівчина складає пікніковий кошик, а чоловіки торгуються, і переможець аукціону отримує кошик та обід з дівчиною, яка його склала. А часом щось особливе на десерт.
And maybe a little something special for dessert.
Ніхто не знає, де чий кошик, тому навіть якби хтось хотів, то не зміг би дізнатись, який із кошиків мій.
Though it is a secret whose basket's whose, so <sighs> even if someone wanted to, he would have no way of knowing which basket was mine.
Що скажете, пані Скіннер?
So what do you say, Mr. Skinner? You coming tonight?
Отак, приходьте, обов'язково приходьте.
Добре, добре, я прийду, домовились. Заради бібліотеки. А, до речі, я лікар Скіннер.
Лікар Скіннер? Ого. Усе, розходимося. Стільці самі себе не розставлять.
Бувайте, лікар Скіннер.
Мій кошик чекатиме на вас. Він перев'язаний рожевою оксамитовою стрічкою і пахне персиками і вершками. До вечора.